Дід Мороз тобі дав завданнячко зробити ялинкові прикраси. Адже ми з тобою ялиночку вже купили, але ще не вбрали.
Так. Так.
Бери коробочку таку. Відкривай.
А ну закрито.
Закрито.
А
Це все треба відкривати.
мама палалась. Вот.
Тягне, тягне Нельчик. І що ж там є? Ми бачимо гарну ялиночку. Ялиночка ось така, має вершечок і іграшки. Так, інший ящичок, що ж там є?
Ой, да.
Що ще є?
У-у-у.
Ще один кусочок є.
Велика.
Щось велике.
А тако велика.
Угу.
Нет. Синя. А то синя тако ходити у синю, а маленька не ходити. Ой.
Угу. Що там ще є?
Ва!
Витягуй.
О, Єлочка.
Обере. Що це таке? Ялиночка.
За, зайчик.
Де у нас зайчик?
Зайчик. І.
Дивіться, який класний зайчик. І ще що?
Зайчика два. О, два.
Сніговичок. Що він це таке має? Віник.
Видно.
Сніговичок з віником. Такий легенький зайчик такими вушками класний. Дивіться, які вушка має.
Ой.
Скік-скік. Це там така брошурка була, так?
Так.
Брошурка.
Леночка велика.
Угу. Велика ялиночка.
Давай оце буду класти.
Давай це теж відкриємо. Що це таке, синочок?
Леночка.
Ангелятко. Ангелик з крилами.
Так, Лена почала.
Бачиш? Ангелик з крилами. Що ще є?
Вот.
Що це таке? Знов вкладка така.
Вот.
Ось така ще класна іграшка нам попалася. І ще який?
Зірочка!
І ось така зірочка. А тут ми можемо бачити багато-багато сніжинок. Скільки тут сніжинок?
Раз, два, три.
Три різних види. А які сніжинки ми вам зараз покажемо.
Два.
Ось це сніжинка одна, перша. Дивіться, яка гарна. Ще така сама друга.
Два.
І це така сама скільки?
Два. Два.
Третя.
Третя. А, а потім твоя тут.
Три. Три.
А то
Це вже така сама чи інша?
інша.
Інша перша.
Два.
Це інша чи така сама?
Сама.
Така сама друга.
Два.
І третя.
І третя.
І ще залишилося, синочку, скільки?
Он. Один.
І ще такий вид цікавий.
Та. Та цікаво.
Теж три. Є три іграшки.
Оце я.
Один, два і три. Ура! Ось ми маємо ще таку ялиночку.
А класика.
І ще ще є?
Усе це зі.
На вершечок зірочка. Відкриваємо.
Та.
Так, це що таке?
Лівочка.
Іграшки.
Та.
Показуй, які.
От це таке сонечко.
Кружечок. Ну покажи. Кружечок, молодець.
Зірочка.
Ще один бантик.
От так.
Три бантики.
Один, два, три.
Три бантики є.
І ось.
Дзвіночок. Дзинь-дзинь.
І оце я.
Це що таке?
Один.
Дзвіночок.
Один.
І що ще є?
Один. І ще один.
Дзинь-дзинь, дзвіночок.
Ма, ахва, махва, ахва.
Хм. Рахувати.
Один, два, три, чотири.
Молодець.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.